Зоряні війни – це дуже епічний всесвіт, що поєднує в собі повнометражні фільми, що звуться епізодами, неймовірну кількість мультиплікаційних, а також телевізійних серіалів, що розповідають нам історію далекої-далекої галактики, яка відбувалась дуже-дуже давно. Джордж Лукас – геніальна людина, що взяла звичайну казочку, закинула її у космос, понатирила всюди, де тільки можна, все, що їй подобалось, і вийшло щось унікальне, те, що полюбили люди, те, від чого фанатіють та навіть роблять з цього релігію. Це вже перебор, як на мене, але то їх справа. Четвертий епізод, що вийшов першим, а вам доведеться звикати до того, що в «Зоряних війнах» все завжди переплутано, бо Джордж Лукас якось у дитинстві почав дивитись серіал десь зсередини. Він на нього зайшов, і тільки потім Жорік побачив початок цього серіалу. Через кілька років, коли його повторно почали показувати по телеку. І знаєте, що йому спало на думку? Що то є дуже прикольно дивитись історію спочатку, потім, і дізнаватись, що так воно ж насправді було ось так, так ось чому ось так було там. І цей досвід він переклав на цю зоряну історію. Так ось, четвертий епізод здався мені дуже наївним. Прям настільки, що я аж не зрозумів, що то є було. Але п'ятий, де звучить легендарна фраза від зоряного батька, справді є чимось особливим, не дивлячись на те, що там лялька Йоди, що мені завжди нагадувала Muppet Show. І вже з шостого епізода нарешті почалась повномасштабна історія хейту зоряної саги. І, відверто кажучи, було за що. Після неймовірного зросту від четвертого до п'ятого епізоду, шостий немов би падає в прірву, хоча, як на мене, просто повертається на той самий рівень, і в цьому і є загадка зоряних війн. Вони завжди повертаються на той самий рівень, чим знатно бісять людей, що вже бачили, як сага змінюється, як сага доросліше, а потім знов стає ніякою. Тобто такою, якою ж і була з самого початку. Приквели визвали кучу хейту, настільки його було багато, що зробили дуже класну ідею з Джаджа Бінксом Сітхом. Це був неймовірно крутий поворот, але істеричні фанати вбили все саме цікаве, що могло бути в тих приквелах. За що й отримали те, що отримали. Як на мене, історія була розказана дуже класно. Я приквели полюбляю більше, ніж оригінальну трилогію, хоча я не був дитиною, коли вона виходила в кінотеатри, я вже був підлітком. Але мені історія Якраз таки сподобалась тим, що вона стала більш дорослою. Мені вистачило мотивації Енакіна. Я зрозумів всі закладені Джорджем Лукасом ідеї, але більшість глядачів ні. І для них випустили пояснювальну записку. Тобто серіал «Воїни клонів», які одразу ж вихватили нову порцію люлей, тобто хейта. Але я від них неймовірно кайфанув, бо кожна серія там то є притча, що розповідає якусь мудрість, чи не розповідає, тут же як повезе. І серії були дуже й дуже переплутані в хронологічному порядку. Бусиляк в перших трьох сезонах. Ну а потім ще під час виходу цього серіалу франшизу викупив Дісней. І Зоряні війни знов скатилися у прірву дитячості. Вийшли повстанці, в яких майже нічого не відбувалося. Якісь більш-менш дорослі теми видавлювались немов би з піпетки в те море води, які лилися в цьому серіалі, але вирісло покоління, що вирісло на цьому серіалі, і вони його полюбляють. Потім почалась нова сага, і в ній є всі ті самі проблеми. Скатування до рівня тупорилої казочки. Якщо на момент виходу четвертого епізода казочки не здавались такими ж тупорилими, бо всі вони були такими, то в сьогоденні, коли навіть самий захудалий злодій має якийсь цікавий бекграунд, все це розповідається у рамках однієї розказаної історії, тобто одного мультфільму, одного фільму, ми побачили те саме, що було в четвертому епізоді. Нічого не зрозуміло, хтось злий, хтось поганий, все на цьому. І це зробив саме сьомий епізод, на який не прийнято більш за все катити бочку. Восьмий є дуже неоднозначним, комусь він неймовірно подобається, комусь ні, мені більше подобається. А ось дев'ятий вихватив все, на що заслуговує саме сьомий. Сьомому все прощають з фразою «Ну, треба було якось розпочати». Ні. Коли так розпочинають, треба хоронити кіно. Дев'ятому епізоду довелося лише розхльобувати все те, що натворив сьомий. І, звісно ж, у всій цій каші-малаші окремо стоїть Мандалорець. Гордо та й величаво, немов на п'єдесталі, але лише перший сезон. Я поясню чому. Він був настільки самобитним, що навіть музично не перекликався з усією далекою-далекою галактикою. Він справді розповідав нову історію. А вже в другому сезоні довів, що він недієздатний, без камео, знайомих рож, без яких можливо було обійтися. Але ж ні, Філоні такі Філоні. І просто огидною стала книга Боби Фета, в якій Боба Фет, не дивлячись на весь екранний час, виявився якимось другорядним, якщо не третьостепенним персонажем.
І про все це розповідати більш детально, ковиряючись в кожній заковирці, буду я. Вітаю вас у уютній кантіні Мос Ейслі, де зібралися рідкісні мерзоти. Ну, за словами Кенобі. З вами я, Skyraccoon, і поясню, чому єнот. Бо я не гік і починав на каналі Not Geek, вітанням якого була фраза «Є, Not Geek з вами». Так символом каналу став єнот. Там я вирішив залишити тільки мультфільми, а тут на окремому каналі розмовляти про зоряні війни. То що вам чекати від мене в першу чергу? Найшвидші огляди звичайного глядача, не критика, не знатока, кожної серії крутезних серіалів, що будуть нас змушувати радіти і плакати, а де-інде дивувати своєю тупістю, тому неодноразово ми будемо внушати собі фразу «Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни». А основним флагманським проектом стане огляд кожної серії війн клонів, які, як я й казав, виходили з рідкісною мішаніною хронології, а я хочу роздивитись кожен з них в хронологічному порядку історії. Тобто робити не так, як Джордж Лукас, що змушував нас подивитись середину, потім початок, потім фінал, а навпаки, все в тому порядку, який встановлений в статті Вікіпедії. Ви здивуєтесь, як різні герої помирали, а потім оживали. Ви здивуєтесь, як один і той самий хід повторювався неодноразово. А ще ви здивуєтесь, скільки разів за серіал прозвучала фраза «Все це буде чекати на вас, тож підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки.
It's a trap!
Ну а щоб я не помер з голоду, можете навіть задонатити. А ще, якщо ви просто вважаєте, що канал треба підтримати, бо український контент нам дуже потрібен, можете донатити одразу на карту ПриватБанку, що є в описі цього відео. Дякую вам всім за увагу, да прибуде зі мною ваша підписка, коментарі та вподобайки, а з вами да прибудуть мої відео. Я сказав усе.